Встановлюють уцілілі надгробні пам'ятні плити, прибирають розтрощені вщент пам'ятники, яких уже не відновити. Від ранку на центральному кладовищі Іллінців працюють ритуальні служби. Не на камеру робітники говорять, приїхали на виклик людей, чиї рідні тут поховані. Вирвані з бетоном флагштоки, зниклі прапори, пошкоджено портрети і знесено скульптуру голуба.
Там вгорі стояв птах, це був камінь білий мрамор. Ми вже камінь прибрали, тому що хочемо, щоб було чисто і красиво навіть в такій ситуації. Вирвали два флагштока, один забетонований вирвали повністю, а один просто зламали.
Людину, яка наробила стільки лиха там, де спочиває її брат, Оксана Подолян прозвала Кінг-Конгом. Олександр Пошевко був бойовим медиком. Док загинув у березні 2022 року на Запоріжжі, рятуючи побратима. Пам'ятник Сашку встановили півроку тому, розповідає Оксана Подолян. Реставрація усього обійдеться у десятки тисяч гривень.
Ми поставили йому пам'ятник 1 березня 2024 року за день до загибелі, до роковин. Він простояв півроку. Мені пощастило більше, тому що все ж таки стела стоїть. Просто варто замінити фотоскло і все. Але якщо подивитись навколо, можна побачити, що пам'ятники просто деякі розвалили просто вщент.
Надгробна плита, де зображено портрет сина Олега, розповідає Марія Плахотнюк, теж зазнала пошкоджень. Робітники уже поставили її на місце, замінили кахель.
По-звірськи це все робилося. Таку силу треба мати, там такі штирі, щоб зламати, зігнути ті штирі, зламати сам граніт, переламати, це теж, ну, я не знаю.
Загалом на центральному кладовищі Іллінців частково пошкоджено чи повністю зруйновано понад 70 пам'ятників цивільних і військових, розповів Суспільному заступник начальника місцевого відділення поліції Сергій Проценко. Сталося це 9 серпня. Завдяки камерам відеоспостереження у місті, відбиткам пальців і взуття на пам'ятниках, за годину після повідомлення правоохоронцям вдалося затримати підозрюваного у вандалізмі. Ним виявився 37-річний місцевий житель. Далі його пряма мова.
Що ви пили?
Щось рідке.
Горілку?
Да.
Ну і що потім було?
Дальше не помню.
Ви взагалі не пам'ятаєте, що сталося?
Да.
Ну, а як прийшли, пам'ятаєте?
Ну, помню, що йшов, а куди, де, як, не помню.
Чоловіка освідували, алкоголю чи наркотичних речовин у його крові виявлено не було, каже Сергій Проценко.
Затриманий перебуває на обліку у лікаря-психіатра з діагнозом шизофренія. 60 діб він буде перебувати в СІЗО номер 1 міста Вінниця, де буде проведено ще ряд експертиз Чи може даний громадянин бути осудним?
Чоловік свою провину визнав, каже Сергій Проценко, вчинок пояснив так.
Є пам'ятник військовослужбовцю, на якому є ззаду фотографія, де він зі зброєю. І він говорить, що я почав, побачив цю зброю, я її хотів забрати. Я почав стукати. А для чого ти бив решту пам'ятників? Він каже, я їх не бив, я їх просто ложив. Я приходив, впирався в них і ложив. І деякі з них при цьому попадали на твердий предмет і розколювалися.
Якщо чоловіка визнають осудним, йому загрожує до 7 років в'язниці. Після інциденту на цвинтарі встановлять систему відеоспостереження не на камеру, сказав міський голова Іллінецької територіальної громади Володимир Ящук. Питання про відшкодування збитків розглядатимуть на сесії міської ради по кожному випадку окремо. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.